В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому апостолі ми чули слова, що цей світ, в якому ми живемо, належить дияволові. Так, бо диявол був скинутий з раю на землю, де він царює, і ми живемо в цьому світі, і ми повинні бути цими воїнами світла, нести світло, нести любов, бо так і так світ наповнений темрявою, світ наповнений постійними проблемами, перешкодами, війнами, але ми, як християни, ми повинні дарувати Боже світло. Ми повинні дарувати те, що є Боже довкола: любов, мир, радість, спокій, наше благословення, нашу підтримку, наші добрі слова. Бо тільки любов'ю перемагається зло, бо тільки світло розганяє темряву. І також сьогодні в Євангелії ми бачимо, як диявол воює. Пилат засудив Ісуса. Первосвященники підбурили натовп, який кричав: «Розпни, розпни його». І Пилат казав до товпи: «Кого ви хочете, щоб я відпустив, Ісуса чи Варавву?» І всі кричали: «Варавву», а Ісуса розп'яти. В нашому житті деколи ми також стоїмо на межі, на межі зриву, чи через якісь проблеми, труднощі, хворобу, чи через щось інше. І дуже важливо себе в цей момент також запитати, кого я хочу випустити з свого серця, Ісуса чи Варавву? Ісуса, тобто добро, яке перемагає зло. Варавву, тобто відповісти злом на зло. Звичайно, що на здоровий глузд ми кажемо, що треба пустити Ісуса, бо Христос переміг смерть, диявола, гріх, воскрес із мертвих. Але коли ми в пориві гніву, то ми дуже часто випускаємо це зло, випускаємо Варавву, того розбійника, який далі несе смерть, який далі несе руйнування. Тому нам частіше треба призупинятися, щоб перебувати у Божій присутності через молитву, через добру сповідь, особливо через Божественну літургію, через прийняття святих тайн, особливо причастя, коли ми перебуваємо у стані освячуючої ласки, коли ми добре посповідані. Також дуже важливо є читати Слово Боже кожного дня, відкривати собі Євангеліє, Новий Завіт чи Старий Завіт і читати не так, аби прочитати, але читати, щоб відчути, що Бог через це Слово хоче мені щось відкрити. Бог хоче відповісти на моє запитання, бо саме коли ми заглиблюємося у Боже Слово, коли ми заглиблюємося у Бога, у Його світ, тоді нам відкривається зовсім, зовсім інший вигляд. Ми тоді бачимо зовсім по-іншому цей світ. Ми тоді стаємо вже зрячими, але не сліпцями. Бо коли ми перебуваємо в грісі, своїй гордині, ми тільки бачимо себе і думаємо, що все, що ми робимо, робимо добре. Але, на жаль, воно так не є. Тому чим більше перебуваємо в Божій присутності, тим більше ми бачимо, як Господь діє в нашому житті і нам допомагає. І знову ж, як в апостолі ми чули ці слова, що хто дотримується Божих заповідей, того Бог вислуховує. Отож, дотримуємося Божих заповідей, і Господь обов'язково вислухає наші молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!